Наше прагнення, наша єдність. Ми всі хочемо бути в Європі! Друзі, просять ще 10 волонтерів підійти до сцени і допомогти зі звуком. Друзі, а я хочу представити. Михайло Волинець – це людина, щоб ви знали, в 2010 році вона перша поставила свою депутатську приймальню тут на Майдані. І тоді почався податковий Майдан. Це Михайло Волинець!
Доброго дня, шановні друзі. Я зараз їхав в метро і просто душа радіє, я тішився. Їдуть молоді люди, всі вони обгорнулися прапорами України. Вони горді тим, що вони українці. Вони горді тим, що вони прийшли сюди на Майдан. Вони горді тим, що вони рухаються до місця збору, звідки розпочнеться хода і потім потужний, багато-багатотисячний мітинг. Я радію разом з вами, що весь світ сьогодні відреагував на події в Україні.
3 секунди, оце нажми, снять, і все, і тримай потім стрічка 3 секунди. Тільки ж мене що з бабушкою.
Україні волю!
Хоча б частково буде видно нас, звідти буде відчуватися дух Європейської площі, дух українського народного, всенародного українського віче. Українських громадян, які хочуть висловити свою позицію.
То ми знали про цей великий скептицизм нашої влади. Вони сказали, ніхто вже не прийде, бо всі розчаровані. Але українці вкотре демонструють, що коли їх щось болить, коли ми усвідомлюємо, що вже півроку танцює одна людина, танцює, вірніше, дві людини, Янукович і Азаров. І символічно від пам'ятника Шевченка, нашого кобзаря-пророка, сюди разом з громадою пройшли через серце столиці Хрещатик, Майдан Незалежності, символічно на Європейську площу, щоб висловити своє тверде рішення.
Зараз я маю честь, як завжди, зачитати листа від моєї мами. Мама знаходиться в тюрмі, вірить, але ми з вами повинні вірити в сотні разів більше і маємо зробити, щоб Україна стала Європою. Мама в тюрмі зараз, але її серце з вами тут.
Юлі! Волю! Юлі! Волю!
Вітаю вас, мої рідні! Вітаю
А я не буде опа!
Вони неминучно знову
Вибачаю.
Історія знову повернута нам це завдання. І цього разу ми не маємо права хибитися. Майдан не йшов до Майдану. Вони народжувалися як діти, коли готовий все. Сьогодні зустрічі завдання примусити Віктора Януковича змінити своє принизливе рішення та підписати саме 29 листопада, саме у Вільнюсі, угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Ми зобов'язані її для себе вибороти, бо це документ набагато більше, ніж просто угода. Це наша дорожня карта в нормальне життя. Це наша ранкове свобода.
Ми хочемо, аби 29 листопада президент Янукович підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
І заради цього ми готові стояти тут до 29 листопада. Я переконана, що ви теж, так? Я хочу завершити тільки одним гаслом свого рідного п'ятого каналу.
Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Що сьогодні цей Майдан? Що сьогодні значить в місті Києві, в українській столиці, ця європейська площа? Це є наша відповідь. Ми влада тут, ми українці, нам належить влада, а не тим прихвостням, які прокралися і які не дають нам завтрашнього майбутнього. І нарешті, товариство, сьогоднішній день, сьогоднішня сотня тисяч.